Людоньки, всім привіт! Нарешті довгоочікуваний, більш детальний, поглиблений огляд у нас сьогодні вже конкретного екземпляра, який вдалося привезти з Німеччини. Автомобіль дуже цікавий по своєму наповненню, бо він має практично все, що могло бути в SuperB в цьому кузові. Це в нас третє покоління, рестайл в цілому з заводу. Єдине, чого тут немає, дивіться, зараз на пальцях рахуємо, немає head-up дисплею, тут немає парктроніків 360 градусів. І, по суті, все. Решта все в автомобілі є. Давайте пройдемо більш детально. Значить, у нас тут кінець 2020 року, 11 місяць виробництва, прям безпосередньо. У нас під капотом 1.4 TSI потужністю 156 кінських сил. І тут гібридна установка PHEV, акумуляторна батарея ємністю 13 кВт, 10,4 нетто, 13 кВт брутто. Цього має вистачати по заявленням виробника на 65 км ходу виключно на електротязі. Зараз трішки детальніше ще покажу, що я знайшов в налаштуваннях цього гібрида, як підзаряджати акумуляторну батарейку в ходу, бо багато хто писав, що це таке, не можна від ДВЗ заряджати батарейку. А я просто не те, щоб не розібрався, в мене не було часу поганяти цей автомобіль в усіх режимах, в яких він може їздити. Тут налаштувань просто море. Саме тому зараз покажу, бо автомобільчик наразі вже відправляється до свого нового власника. Він його чекав з нетерпінням, коли цей автомобіль приїхав. Він чекав детального огляду, фото, але подивився відео по замірам по місту, за містом і вирішив придбати його так. Далі. Отже, у нас загальна потужність силової установки ДВЗ плюс електро 218 кінських сил і 400 ньютонометрів крутного моменту. Це все приводиться в дію на передній привід. Тут у нас 19-го розміру отакенні дуже класні колеса. Вживу, коли автомобіль рухається, вони реально дуже цікаву картинку формують. <laughs> Ілюзія така руху у нас виходить. Ми тут заїхали трішки на зарядку, бо в нас же все ж таки зарядний порт теж присутній. Ми ж теж типу електричка, можливо, комусь будемо заважати. Але пішли дивитись далі. Окрім всього, це в нас спортлайн-версія, яка відрізняється повним антихромом по периметру кузова. Повністю, як бачите, всі решітки у нас не хромовані, у нас чорний салон, чорна стеля всередині, антихром глянцеві, не просто матові дешеві, а саме глянцеві накладочки у нас повністю по вікнам. Тут у нас антихром наліпки, ця смужка, бренд у нас, назва і так далі. Додатковий спойлер, оскільки, знову ж таки, це у нас спортлайн версія, безключовий доступ на чотирьох дверях, вставки під карбон, знову ж таки, це все у нас спортлайн. Тут у нас повністю йде алькантара на картах, це дуже приємно виглядає і на дотик, і шумоізоляція класна. Повний електропакет на переднє сидіння, три Положення пам'яті, регулювання кута нахилу, мікроліфти дві штуки, плюс ще у нас додатково є валик для підтримки поясниці. Обидва сидіння передні у нас мають поличку під коліна, це дуже круто на далекій відстані. Обидва сидіння у нас мають не просто алькантару, а перфоровану алькантару. Сидіння реально дуже класно дихають, і мало того, ці сидіння по формі як такі спортивні ковші, і вони реально дуже зручні на далеку відстань, такі дуже гарно тримають тіло <laughs> будь-якого розміру, причому, тобто вони такі дещо тісненькі, дещо жорсткенькі, але при цьому не затікає дубка на них і їхати реально дуже комфортно через те, що вони неймовірно класно дихають. При цьому зовнішня частина йде зі шкіри, тобто комбінація така просто неймовірно крута в плані практичності використання. Є наліпочки тут Superb, у нас тут Sportline і також під карбон накладка на торпедо. Пасажирська сторона позаду у нас повний має набір. Тут у нас іде підігріви, тут у нас є дві зарядки Type-C, є інвертор. Це все ціленьке, звісно. Ну, Sportline. Чорна стеля, панорамний дах повністю. Такі ж самі сидіння, два кріплення Isofix. Тут у нас функціональний підлокітник, отакенний. Звісно, доступ в багажник є присутній. Забув, на задніх дверях ще є отакі сонцезахисні штори. Є заводське тонування повністю. Є електрична ляда. Відкривається, закривається, є фаркоп навіть. При тому, що це бензин-електроверсія, то у нас отак він виглядає. Мені здається, колись раз один на нього хтось щось одягнув. Ну, але тим не менше, можна тягати на ньому, можна велосипеди возити. Оскільки у нас тут невеликий пробіг, автомобіль реально дуже збережений. Є у нас гамачок під дрібні речі. Тут у нас Simply Clever штуки, повний набір. Аптечка, повністю все, що було. У нас тут захований акумулятор. Чому він у нас тут захований? Тому що в автомобілі, навіть при тому, що тут бензиновий двигун, тут є бензинова вебаста для того, щоб економити і заряд електроенергії, не биркати і не їздити на холодному двигуні взимку. Ну, коротше, напакований автомобіль під самі, не хочеться цього слова казати, коротше, повністю. Водійська сторона. Тут є у нас музика Кентон, але я не знайшов сабвуфера в багажнику, він десь під сидінням встановлено. Складаються дзеркала. Всередині по автомобілю по наповненню, давайте дивитись ще. Перфороване спортивне кермо, також наліпочки Sportline, підігрів керма присутній, знову ж клавіша Webasto. Клімат у нас тут дві зони, і він більшу частину часу використовується саме, от якщо водій їде сам, то тільки в нього, а тут режим еко, тобто на цю сторону навіть слабше дмухає повітря з дефлекторів. А коли хтось присідає, то тут режим еко відключається і він починає повноцінно працювати. Далі у нас режим спорт є, <laughs> тобто вибір навіть одразу режиму спорт, окрема клавіша, бо є ще вибір режимів їзди і є ще вибір перемикання між гібридним і ДВЗ варіантом. Те, що я говорив, що я не все показав, бо не все розібрався. Тут, якщо ми знімаємо галочку, І підіймаємо так заряд на повну, у нас запускається ДВЗ і починає, по-перше, в процесі руху заряджати акумуляторну батарею. По-друге, він мінімум використовує заряду електричного на приведення в рух. І через це батарейка, от я виїхав, проїхав 3 кілометри, вона з, я не пам'ятаю, з 2 чи 3% вже зарядилася до 10. Тобто вона доволі швидко набирає ємність. Єдине, що отут треба поклацати налаштування, знявши галочку авто. Тоді воно все дійсно класно працює.
Це ми їдемо, у нас іде зарядка. Зараз показую моментальний, наприклад, 8,7. Ми їдемо на круїзі, а зараз я вимикаю те, щоб заряджало. І ось як у нас падає розхід. Це я вимкнув все. Вона тепер їде на круїзі, але не заряджає акумуляторну батарею. Поверхня у нас одна й та сама, ну, відносно рівна. Ні вверх, ні вниз. Тобто майже в два рази більший розхід при заряджанні.
Камери 360 у автомобіля. Немає парктроніків 360, але є камери по периметру. Далі, що у нас ще є? Хоча от кнопка паркувального асистента, все ж вона тут присутня. Добре, вибір режимів непростий. У нас тут є DCC-підвіска адаптивна, тобто він, ну, реально в їзді дуже комфортний і дуже слухняний, тому що кожного руху він так плавно прислухається і веде автомобіль туди, куди треба, не крениться, бо Superb він довгий, довгу колісну базу має, і в звичайній підвісці він такий трішки, ну, валиться, так би мовити, все ж таки. А тут з адаптивною підвіскою він реально дуже круто себе поводить. Все чорне, от прям <laughs> все чорне в салоні, куди не дивишся, всі аксесуари, дзеркала, весь пластик, ручки, все чорне, тут все чорне. Ambilight підсвітка багатокольорова, тут вночі реально дуже круто. Тут підсвічується торпеда, підсвічуються ручки, ноги, бездротова зарядка. У нас є бездротовий CarPlay Android Auto присутній, автохолд, електронний ручник. У Superb це, мабуть, єдиний з усіх вагів, ну, окрім, звісно, Туарега там і інших, є холодильничок в підлокітнику. Це дуже круто. Є холодильник, звісно, практично всіх вагів отут, але тут ще от у Superb ще й в підлокітнику окремий свій є. Далі, що цікаво, є адаптивний круїз-контроль, є всі асистенти, включаючи асистент Side Assist, це сліпі зони, це виїзд задом з місця парковки, це дуже зручно і безпечно, тому що, повторюсь, у нас немаленький кузов, він дуже довгий і реально це допомагає. Lane Assist присутній, присутній асистент екстреного гальмування, фронтальний асистент, так би мовити. Ну, коротше, напакований автомобіль, я ж кажу, от єдине дві речі, які я тут не можу порахувати, можливо, ви мене в коментарях доповните, це немає head-up дисплею і немає парктроніків 360 градусів. Хоча, повторюсь, от клавіша є, а чому немає?
Парктроніків я, коротше, не розібрався. Що ще здивувало? Відкривається лючок у нас бензобаку окремою кнопкою, і тут навіть пише підготовка до заправлення. От відкрився лючок, хоча в звичайній версії Superb просто треба підійти позаду на лючок натиснути, і він відкриється. Ну, така цікава комбінація у нас виходить. І що найголовніше, автомобіль має пробіг вже 116 тисяч, по Україні він трішки більше тисячі проїхав, це доволі небагато. По діагностиці у гібридів є можливість перевірити рівень заряду кожної ланки в батарейці, подивитись на дисбаланс, подивитися на загальну кількість енергії. Є можливість окремо продіагностувати, скільки часу автомобіль їздив, ну, є скільки пробіг автомобіля всього і скільки він проїхав саме на ДВЗ. Тобто у цього варіанта при 115 тисячах було всього 91 тисяча, він проїхав саме на ДВЗ. Тобто 1,4 TSI тут проїжджає на 20-30% менше від загального пробігу, і це дуже добре. Тобто при 100 тисячах у нього доволі невелике напрацювання, зважаючи на те, що основну частину автомобіль, там короткі поїздки, смикання в заторах, розгони, під'їзд, заїзд, він їде саме на електричній тязі, тобто тут якраз двигунчик має проживати, хоча 1,4 TSI останніх генерацій вони доволі таки непогано і так проживають, якби проходжують. Автомобіль у нас вийшов повністю в рідному лакофарбовому покритті, з пошкоджень зовні, це єдина отут подряпка у нас є на бампері, хтось зачепився, не побачив, і по суті все. Декілька дрібних сколів по капоту, але все ж таки ми ганяли, схоже, по трасі, бо автомобіль за 3 роки десь, майже да, 3 роки, набігав 116 тисяч. Навіщо брали гібрид на трасу, не зрозуміло. Таке враження, наче це якийсь виставковий екземпляр, адже так запакований. Ой, що я просто не можу. У нас Шкода Crystal Lightning LED фари, які мають функцію, тут матричні фари, матрицю видно, як вона працює окремими секціями, включається освітлення, і вона, звісно, може вирізати дальнім світлом автомобілі зустрічні і вашого напрямку, щоб ви більше бачили. Скло з відтінком, як ви бачите, тобто, ну, слина котиться від цього автомобіля, і їздити на ньому приємно, і розповідати про нього приємно. А що важливо, що ще цікаво, у нас же, звісно, є електрична установка, батарейка, яку ми можемо підзаряджати вдома. Так от, тут є тільки Type 2 роз'єм, тобто це тільки повільна зарядка, це тільки зарядка вдома, тому що з попередніх відео мене питали, а чого ти в дорозі не підзаряджав батарею? Тому що, друзі, це дуже довго, тому що максимальна потужність, яку цей порт може пропустити, це 3,6 кВт, не більше, куди ви до чого ви не підключаєте. Три фази, одна фаза, <laughs> воно більше не буде, тому що це якраз спроєктовано саме на зарядку саме вдома від домашньої мережі. Отакий, друзі, цікавий Superb. Та от відкрився лючок якраз саме для бензину. Отак він просто натискаєш, в звичайній версії відкривається. Відпускаємо його, можливо, зустрінете його на дорогах Львова. Та неможливо, а точно зустрінете, тому що він туди прямує, буде використовуватися.
Чесно скажу, досвід був дуже цікавий з цим автомобілем. Ваги, гібриди до нас почали нещодавно заїжджати, тому що їх доволі багато почало з'являтися на німецькому ринку у продажу. Доволі багато різних пропозицій. І що найважливіше, якщо ми порівняємо, знову ж таки, візьмемо пробіг під 200, як у стандартний у дизелів, які зазвичай приганялися з Німеччини, то там вже дуже схожа вартість. Але якщо ви знову ж використовуєте автомобіль більше в місті чи на короткі поїздки, то гібрид все ж таки буде зручніше, менше головної болі у вас буде з тими всякими сажовими фільтрами і різними речима. Тому мені здається, що його варто розглядати, якщо ваш режим експлуатації підходить під його характеристики, чи його характеристики підходять під ваш режим експлуатації. Коротше, це вже на смак кожного, як то кажуть. Я, мені здається, зробив доволі широкі розгорнуті огляди з детальними реальними показниками, навіть не паспортними, не 1,9 літрів у мене жодного разу не вийшло такої витрати, тому маю на увазі, що об'єктивність оглядів цього автомобіля, вона була на нормальному, адекватному рівні, який має бути. Власне, друзі, якщо автомобіль і в цілому от вся інформація, яку він зміг дати мені і вам, сподобалась, то тисніть вподобайку, думки, коментарі, досвід, лишайте все внизу під відео, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Повеземо віддавати новому власнику. Реально красень.